Так, до Косівського районного суду поступила адміністративний позов Мацьоцького Віталія Ігоровича до Говзан Юрія Богдановича, управління патрульної поліції Івано-Франківської області, інспектор роти номер два ВУП Івано-Франківської області про скасування постанови у справі про адміністративне правопорушення. Прошу секретаря доповісти, хто з'явився до засідання.
Судове засідання з'явився позивач Мацьоцький, відповідач судове засідання не з'явився, причина невідома.
Невідомий Віталій Ігорович, ваша думка з приводу неявки судового засідання відповідача Гозан Юрія Богдановича або представника управління.
Ваша честь, ну я вважаю, якщо вони належним чином повідомлені, немає ніяких е, від них повідомлень, що з поважної причини вони не могли явитись, то можна розглядати без їхнього участі.
Зрозуміло. Наталія Петрівна, доповісти, будь ласка, чи відомо суду неявка судового засідання відповідача?
Невідомо. Повідомлення порушення про явку не
Невідомо. Згідно Цивільного процесуального кодексу і кодексу по КАСУ, суд, якщо невідомо, цього суд справу слухання відкладає. Доброго дня.
Доброго дня.
Присідайте. І так, до Косівського районного суду поступив адміністративний позов Мацьоцького Віталія Ігоровича до Говзан Юрія Богдановича, управління патрульної поліції Івано-Франківської області про скасування постанови у справі про адміністративне правопорушення. Хто у нас з'явився судове засідання?
Судове засідання з'явився позивач Мацьоцький, свідок Атаманюк. Відповідачі не з'явилися. Розписки.
Повідомлені належним чином. Розписки нам прийшли, так? І так суд ухвалив справу слухати у відсутності відповідачів. Ви не заперечуєте?
Не заперечую.
Не заперечуєте. І так, даний адміністративний позов буде слухати суддя Цалин, секретар Терлюжак. Ви довіряєте складу суду? Довіряєте. З правами і обов'язками ви ознайомлені? Ознайомлені.
Так, ваша честь.
Ознайомлені. Дякую. І так, тоді я попрошу, Віталій Ігорович, будь ласка, можете з місця мікрофони нас. Я попрошу, хто ви будете у нас?
Я свідок.
Свідок.
Свідок. Якщо свідок, будь ласка, чекайте у кімнаті для свідків.
Угу.
Коридор.
Коридор почекай.
Угу.
В коридорі, так. Тоді попрошу, Віталій Ігорович, будь ласка, поясніть суть даних ваших, вашої заяви. Яка причина, що ви подали до суду?
Ваша честь, двадцять першого нуль другого дві тисячі шістнадцятого року на мене була винесена постанова у справі про адміністративне правопорушення е, за нібито порушення мною правил дорожнього руху пункт п'ятнадцять дев'ять Г, а саме е, зупинка е, на перехресті.
Вбачаю, що дана постанова винесена з грубими порушеннями чинного законодавства. Першим ділом хочу зазначити, що в самому, ну, як такого складу порушення правил дорожнього руху взагалі не було. Тобто, з, з мого боку.
З вашого боку.
Тобто, на відео є чітко зафіксовано, що я рухався по, по кільцю, кільцевому перехрестю, маючи намір повернути перший з'їзд по кільцевому перехрестю направо. Згідно правил дорожнього руху, я зайняв, оскільки нема розмітки і не було знаків розмежування поліс, я зайняв згідно правил дорожнього руху крайню праву сторону. Тобто, рухаючись крайньою правою стороною кільцевого перехрестя, переді мною е, стояв автомобіль, патрульний автомобіль з включеним проблисковим маячком синього кольору. Перед даним патрульним автомобілем стояв ще один автомобіль. Якщо я не помиляюсь, то була Шкода Супер Б. Під час наближення до патрульного автомобіля я побачив, що два працівники патрульної поліції, вже якраз перший, який водій, відкрив свої дверцятка і вже одною ногою, тобто був, знаходився в автомобілі. Тобто, ну, оцінивши ситуацію, я зрозумів, що вони вже від'їжджають, тобто вони, та, що вони посадку.
Мали би від'їжджати.
Коли з, е, в'їжджаючи на саме перехрестя, е, зайнявши крайню праву полосу, зліва е, в мене стояв автомобіль ВАЗ двадцять один нуль дев'ять, який е, далі продовжує свій рух по даному перехрестю, зробивши е, з'їзд другий направо. Тобто я робив перший, він другий. Тобто він був ліворуч від мене, в полосі, що знаходилась ліворуч. Е, патрульні е, поліцейські, побачивши, е, ну, що я виконав, ну, я е, згідно пункту правил е, П Д Р, водій, який бачить перед собою перешкоду, він має знизити швидкість аж до е, повного припинення руху транспортного засобу. Е, побачивши цю перешкоду, я так і дотримався е, правил дорожнього руху, знизив швидкість і побачивши, що ну, дані поліцейські від, е, мають намір від'їжджати, я припинив рух транспортного засобу. Тобто, оскільки, ну, якщо б вони сіли і продовжили, ну, свої наміри, почали від'їжджати, тобто, ну, ніяких би затримок на даному перехресті не було. Е, мети зупинятись на даному перехресті е, в мене, ну, як такої не було. Це були обставини, викликані тим, що в мене знаходилась перешкода. Е, хочу зазначити, що правилами дорожнього руху, е, пункт один десять, визначається, що таке є зупинка. Зупинка транспортного засобу – це є е, зупинка транспортного засобу з метою висадки або посадки пасажирів, вивантаження або завантаження грузів, Е, на термін п'ять або більше хвилин. Відомості про те, що я висаджував пасажирів, загружались пасажири, вигружав якісь, загружав, е, ну, якісь грузи, е, в поліцейських не було. Тобто тако, таких дій я не вчиняв і не мав наміру їх вчиняти. Е, також хочу зазначити, що е, згідно, ну, тринадцять три, в принципі, коли є перешкоди, я міг зробити об'їзд. В той момент, е, згідно правил дорожнього руху, коли е, робиться обгін чи випередження, е, в міській зоні водій має заздалегідь за п'ятдесят метрів е, включити поворот. Оскільки ситуація, яка виникла на дорозі, вона не дала змоги, тобто я не бачив, що на перехресті знаходиться перешкода, заздалегідь я не міг включити поворот. Е, я як водій, який керується як правилами дорожнього руху, так і має водій оцінювати сам самостійно дорожню обстановку, бачучи, що ліворуч є інший транспортний засіб, я не роб-, не зробив об'їзд, тому що я заздалегідь не мав змоги включити поворот, щоб даний транспортний засіб був, ну, сигнально попереджений, що я буду об'їжджати.
Ну, зрозуміло, зрозуміло.
Е, також, також е, згідно пункту три п'ять П Д Р, е, наближаючись до нерухомого транспортного засобу з увімкненими проблисковими маячками синього кольору та спеціалі-, спеціальними звуковими сигналами або без увімкненого спеціального сигналу, е, що стоїть на узбіччі біля проїзної частини або на проїжджій частині, водій повинен знизити швидкість до сорока кілометрів та в разі подання регулювальникам відповідного сигналу зупинитись. Продовжити рух можна тільки з дозволу регулювальника. Представив документи, вони попросили їх положити на мою панель, і вони почали оформляти матеріали справи. Я зразу ж заявив клопотання в зв'язку з тим, що я не згідний, е, ну, з їхнім трактуванням, що я нібито порушив правила дорожнього руху. Керуючись двісті шістдесят восьмою статтею Кодексу України про адміністративне правопорушення, що я е, попросив, оскільки вони, е, що є, також є зазначено, що доказами в їхній справі являються їхні нагрудні е, відеореєстратори, що нібито вони поп-, е, попе-, е, перед цією подією вони виносили постанову на водія, який там нібито, е, теж щось порушив. Хоча на відео чітко видно, що ні в одного поліцейського, ні в другого в руках ніяких постанов немає, ніяких документів також немає. Я їм, е, я їх попросив, ну, двісті шістдесят восьма стаття, у вас є докази, ну, ви заявили, що доказами у справі являються покази ваших відеореєстраторів.
Плюс е, якесь їхнє внутрішнє переконання, що я нібито порушив. Що я хотів би ознайомитись, оскільки передбачає дана стаття право, що я можу ознайомитись. Плюс я хотів скористатись е, послугами адвоката або іншого фахівця в галузі права для розгляду справи. І е, для цього всього я попросив перенести розгляд справи на інший день, визначити день, час та місце розгляду справи. Я заяв-, я заявив клопотання, на що е, письмово заявив клопотання. Ну, разів десять я пробував усно заявити. Вони казали, що вони його не відхиляють, але вони, ну, продовжили заповняти, на, ну, робили намір продовжити заповняти е, постанову. Я тоді попросив, що дати мені час, ручку, е, листочок. Я написав їм письмове клопотання, вручив їм дане письмове клопотання. Е, вони прочитали і, е, ну, оскільки письмове клопотання, там, воно якщо відхиляється, воно має бути, ну, мотивовано відхилене, тобто вони якось мали письмово відхилити його. Вони сказали, що ми ваш, ваше клопотання відхиляємо, причини назвали і продовжили виносити постанову. Про якість самої постанови я взагалі, ну, промовчу. Моя фамілія написана в трьох інтерпретаціях, ні одна неправильна. Тобто, ну, фактично, взагалі, особа, яка притягнута до адміністративної відповідальності, ну, юридично взагалі не я. Тобто там якийсь і Мацонький, і, і, і хто...
Але дану постанову ви підписали, що ви її отримали?
Ну, я мусив підписати дану постанову, щоб я мав ну, з чим звернутися до суду. Тобто, в будь-якому випадку я хотів отримати цей документ на руки, щоб, ну, щоб я мав з чим звернутися до суду. Я ж не зможу без постанови якось її оскаржити.
Їхав з Віталієм Ігоровичем в Івано-Франківськ, рухаючись однією з вулиць на перехресті з круговим рухом, здійснюючи маневр, маневр направо, ми ну, зупинились біля патрульного автомобіля, ззаду патрульного автомобіля, тому як він нам зробив перешкоду. І ну, не дав можливості, не могли його об'їхати, тому що позаду ще й збоку, з лівої сторони були ще, ще автомобілі. Щоб їх не наражати на небезпеку, ми були змушені зупинитися. А в цей момент патрульні якраз сідали в автомобіль, побачивши нас, вони підійшли до нас. Ну, так, ми почали вимагати документи для складання постанови.
Зрозуміло. Тобто ви весь час знаходилися на місці.
Так.
Зрозуміло. Пане Мацьоцький, запитання до свідка є у вас?
Так.
Прошу.
Е, чи е, проходила якась висадка пасажирів, погрузка пасажирів в моєму автомобілі, чи висадка, посадка грузів, розвантаження, завантаження?
Ні. Не було, не було.
Е, чи е, був якийсь, висловлюю, наприклад, я якийсь навмисний е, намір, що на цьому перехресті ми мусимо зупинитись, тому що, ну, якісь там будь-яких причин.
Не було. Ні.
Е, чи е, при в'їзді на перехрестя були якісь автомобілі, е, З, з лівої сторони, ззаді, спереді.
Так, ззаді, з лівої сторони, мені здається, що один був, і, і сто відсотків був один, а ще, по-моєму, позаду був, був один автомобіль.
Я вам дякую, присідайте. З матеріалами справи ви ознайомлені?
Так.
Є якісь зауваження до матеріалів справи?
У мене одне питання. Я вчора просто спеціально був в, в патрульній поліції, вони мене заявили, просто я відео не встиг підготувати, вчора пізно приїхав з Франківська, що патрульна поліція, в нас є це записано, що патрульна поліція належним чином Косівським судом не повідомлена про те, що оскаржується постанова. Ну, оскільки секретар допов... судді доповів, що дані, в даних матеріалах, якщо можна буде, ну, ознайомитися іменно з цими розписками, тому що вони заявляють, що їх ніхто не повідомляв.
Дякую вам. Цікаво.
Це, ця дівчина, ну, я так зрозумів, що вона е, інспектор з адмінпрактики, вона заявила, що у вас по сьогоднішній день е, немає належного, ви належно не проінформовані, що е, оспорюється дана постанова в суді. Це дійсно відповідає дійсності чи ні? Тобто нас суд вводить оману, чи ваш працівник вводить оману, що ви належним чином не повідомлені?
Ми не повідомлені?
Не ви, Говзан, Говзан, Говзан. Говзан, Говзан звертався до вас, що на завтра призначити судове засідання.
Так, зачекайте, хто не повідомлений?
От е, дана, дана пані, скажіть, будь ласка, хто?
Говзан, суд чи.
Щоб я знову...
Інспектор з адміністративної практики.
Е, фамілія, ім'я.
Моя фамілія Гаріджук Зоряна Василівна.
Так. Зоряна Васильівна, дивіться, Зоряна Васильівна нас е, запевняла, що е, ви належним чином не повідомлені про те, що е, в Косівському районному суді проходить оскарження постанови.
Дивіться.
Це дійсно відповідає фактам, чи Зоряна Васильівна, чи Зоряна
Так, звичайно.
Ну це.
Васильівна свідомо нас вводить в оману?
Ні, вона не може вас вводити в оману. Ви.
Я дякую, да.
Є.
Дякую.
І так переходимо до дебатів. Що просите, пане Мацьоцький?
Ваша честь, я вважаю, що, ну, прошу вас дану позовну заяву задовольнити в повному обсязі, оскільки тут, ну, вона винесена з грубими порушеннями. Факту е, порушення правил дорожнього руху як такого немає, тобто це можна чітко побачити на відео. Е, у позовній заяві аргументовано вказав, згідно яких е, пунктів правил я рухався, яких я дотримався, тобто ніякого порушення правил дорожнього руху немає. Ну, а про саму якість винесення адміністративної постанови тут взагалі, ну, тут в мене навіть коментарів не вистачає про, про те, як вона, як ця адміністративна справа розглядалася.
Дякую. І так, знову буде оголошено через двадцять хвилин.
Постанові Івано-Франківського завтра розділена частина двадцять другого нуль третього дві тисячі шістнадцятого року Косівського районного суду Івано-Франківської області у складі головуючого судді Цалин Терножа за участю позивача Мацьоцького розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі суду міста Косів адміністративним позовом Мацьоцького Віталія Юрійовича до Говзан Юрія Богдановича, управління внутрішньої патруль, управління патрульної поліції Івано-Франківської області, інспектора роти номер два Б У П П Івано-Франківська, міста Івано-Франківська, про скасування постанови у справі про адміністративне правопорушення встановив. Позивач Мацьоцький Віталій Юрійович звернувся до суду із вказаним адміністративним позовом. Зважаючи на складі викладення повного рішення суду, пов'язаного із потребою у обґрунтуванні доводів сторін, на що може бути затрачений значний проміжуток часу, суд вважає за доцільне проголосити його вступну та резолютивну частину. На підставі наведеного статей сьомої, двісті сорок п'ятої, двісті дев'яносто дев'ятої Кодексу України про адміністративне правопорушення, керуючись статтями дев'ята, одинадцята, сімдесят перша, дев'яносто дев'ята, сто шістдесят перша, сто шістдесят третя, сто сімдесят перша значком два Кодексу адміністративного правопорушення судочинства України суд постановив позов задоволити, визнати незаконною та скасувати постанову щодо Мацьоцького Віталія Ігоровича двадцять восьмого одинадцятого сімдесят восьмого року народження, жителя міста Косів, провулок Зелений, три дріб дванадцять, Івано-Франківської області, по справі про адміністративне правопорушення серії П С З номер нуль п'ять п'ятдесят один дев'яносто від двадцять першого нуль другого дві тисячі шістнадцятого року, винесено інспектором роти номер два Б У П П місто Івано-Франківська, лейтенантом поліції Говзан Юрієм Богдановичем про притягнення до адміністративної відповідальності за частиною першої статті сто двадцять другої Кодексу України про адміністративне правопорушення у вигляді штрафу в сумі двісті п'ятдесят п'ять гривень, а провадження у справі закрите. Постанова остаточно оскарженню не підлягає. Суддя і підпис. Віталій Юрійович, вам зрозуміло суть даної постанови?
Так, ваша честь.
Зрозуміло. З повним постановою ви можете ознайомитися на п'ятий день, згідно закону. Будь ласка, можете влучитися в адміністративну частину.
Дякую.
Я вам дякую, до побачення.
До побачення.